Біля них притулилися соловей і гай, воли – одні із символів ярмарку. Їхній господар Василь переконаний, закордонний парк атракціонів українським волам не суперник, бо більше люду завжди біля них.
Да, підходять, тільки слабо платять.
На іншому боці ярмаркового поля в цей час починається свято полтавської галушки. Обіцяли частування, але галушка виявилась лише одна.
Ну, понюхати можна, <laughs> а їсти, мабуть, не треба.
Дівчина-галушка пояснює, чому нині така самотня.
Ну, так от ми виїхали просто з Полтави дуже рано, не встигли наготувати.
Нестачу справжніх галушок одразу ж компенсують розподілом між усіма охочими ярмаркового короваю. Його презентували нині вранці як найбільший в Україні. Важить майже півтонни. За прикраси – герби. Кількасот кілограм тіста зникають за лічені хвилини.
Нащо тобі такий великий кусок?
Це на всю родню, щоб всі поїли.
У кого сім'я далеко, шматки короваю пакують до торбинок та несуть геть. Тим часом на головній сцені ярмарку виступають народні колективи. Черги заспівати чекає й баба Ганя на прізвисько Божиха.
У нас дід був дуже так матюкався у Бога. І прозвали чоловіка Богом, а я за його вийшла заміж. І мене прозвали Божиха. Він помер, а Божиха осталась.
Її знають фольклористи з усієї України, а от почути унікальний голос баби Гані можна або ж завітавши до її села у Полтавській глушині, або ж на Сорочинському ярмарку.
Ой, дубе ти, дубе.
З Полтавщини Олена Угрин, Тимофій Кощій, програма «Вікна», СТБ.